Стара яблуня. За вікном було темно. Довга гілка старої яблуні раз по раз шкрябала скло. Неприємно, бридко, лячно. Марічка накрилася ковдрою з головою. Під ковдрою було душно, хоча й не чути шкребу гілки об скло. Скільки вона так лежала, Марічка не знала, та повітря під ковдрою ставало все менше, і довелося висунути носа назовні. "Рип!" – відгукнула гілка, наче тільки і чекала, коли дівчинка вилізе зі сховку. Марічка здригнула і міцно обійняла свого медведика. Гарно йому, плюшевий, нічого не чує, ні боїться старої яблуні. Рип! Знову скрипнула по склу стара гілка. Марічка не витримала і по <clears throat> прожогом кинулась у спальню батьків.
Анатолій Костецький. Словник Славка. У Славка словник незвичайний, він його з дитинства вивчив. І з тих пір для всіх часів він вжива десяток слів. Запитай його про справи, він махне рукою зайве. Запитай, зробив роботу, і почуєш неохота, а поклич садити квіти, потім кине він сердито. Принеси води відерце, їх полити обійдеться. Крикни друга, виручай, він в біді, Славко нехай. Попроси його змінися, засміється він дурниця. Ну його пусте дарма, в нього інших слів нема. Що, що, що ж з подібними словами Славі буде, важко з нами. Врешті-решт, знайомі й друзі, скажуть теж йому байдуже, як, бро, як про щось попросить він, залишайся сам один.
Як відомо, вовчий лисячий рід заячого не полюбляє. А тут ще Кося Вугань та Колько Колючка почали розказувати про свої пригоди із сонячним вовком Вовилом. Як начальник канцелярії нічних кошмарів, пан Морок, Баба Яга та її молодший брат Бабай дістали у снігової королеви чорне дзеркальце злого троля, що відзеркалило сонячного вовка, який почав ганятися за сонячним зайчиком і не давав йому робити добрі справи. Навіть коли Кося Вухань, глянувши у чорне дзеркальце, став злим і агресивним. І тільки після того, як Колько Колючка дістав у країні сонячних зайчиків чарівне біле дзеркальце, злі чари вдалося подолати, Косю знову зробити добрим, а сонячного вовка прогнати. Тоді той той вирішив Терентій теж вступити до лісової школи, щоб набратися знань і уникнути таких прикрих проколів, як із сонячним вовком, і про існування якого він навіть і гадки не мав. Це було навесні. А взимку у Косі й Колька була ще одна пригода. Колько захотів зустріти Новий рік, побачити живого Діда Мороза, живу Снігуроньку. Але у їжачків, як відомо, зимова сплячка. Тож Колько попросив свого друга Косю, щоб той розбудив його перед Новим роком. Кося збудив Колько, Та їх та в них почалася неймовірна пригода, в яких брали участь загадковий Яшка, маленький Барабашка, а також дружина Діда Мороза Баба Морозиха, їхні онуки Снігуренька і Дюдя.
Юрій Лигун, Булава Іллі Муромця. Встань та йди. Чобіток. Ілля сидів у напівтемній кімнаті на широкому дерев'яному помості. Це були всі меблі, не беручи до уваги присадкуватої глиняної печі та вбитих у стінку залізних гаків із якимось лахміттям. Крізь затягнуте каламутною плівкою віконце ледь пробивалося світло. Протяг шарпав <clears throat> погано закріплений край, і у вузькій щілині миготів рудий кінський хвіст і, широ... і шматок дерев'яного паркану. Двері до запічку дерев'яної шафи зі сходинками на рубку і сходами в підпілля видавали неприємний скрип. Треба сказати батечкові, щоб змастив, по-хазяйськи подумав Ілля і зітхнув. І зітхнув він, бо сам полагодити двері не міг. І не тому, що не вмів, а тому, що дістатися до них ніяк не міг. Хоча чого там добиратися, усього один крок. Але спробуй його зробити, якщо ось уже три довгих роки він не ходив, а сидів сиднем, улітку на лавці, а взимку на печі. Адже ще недавно він не те, що ходив, літав. За коротке літо, стовптуючи на чисто підбори шкіряних чобітків, які майстрував сільський чоботар, батько його друга Улиби. Любив, любив Ілля свої чобітки. Може, через те, що в них бігалося швидше, а може, через те, що його прадіда колись прозвали Чобітком, і це прізвисько міцно при... При... приліпилося до всієї його рідні.
Вранці її запитали, як спалось. "Ой, дуже погано, – відповіла принцеса. Я всю ніч майже не склепила очей, Бог знає, що там у мене було.
В ліжку. Я лежала на чомусь такому твердему, що тепер у мене все тіло в синцях, це просто жах.
Аліса в країні див. Розділ перший. В кролячій норі. Алісі це вже набридло. Сидіти отак із сестрою на березі і нічогісінько не робити. Зо два рази вона зазирнула до сестриної книжки, але там не було ні малюнків, ні розмов. Що за користь із таких книжок, гадалося їй. З нудьги вона почала вже думати, хоча й думати було не так легко. Літня спека геть приспала та розморила її. Може, віночка із стокроток сплести, але ж це треба вставати і йти по ті стокротки. А далі, аж тут хвиць повз неї промчав білий кролик із рожевими очицями. Тут не було, звісно, жодної химери, не здивувалася Аліса навіть тоді, коли кролик промовив сам про себе: "Ой, лишенько, лишенько, як я спізнився". Потім, щоправда, вона думала, що здивував, здивуватись таки слід було. Але тоді все здавалося їй таким, як треба. Та коли кролик дістав з кишені жилета годинника, авжеж, поглянув на нього і прожогом кинувся геть. Аліса аж підскочила. Її, їй спало на думку, що вона ніколи ще не бачила кролика з годинником, та ще й у жилеті. Аж тремтячи з цікавості, вона помчала навздогін і саме встигла помітити, як кролик майнув до великої нори під живоплотом. Тієї ж миті Аліса кинулася за ним, навіть не подумавши, як потім вибратися назад.